У медичних закладах системи М В С значно розширився перелік медичних послуг для захисників України. У першу чергу йдеться про хірургічну допомогу та спеціалізовані види медичної реабілітації. Проте не менш важливу роль, окрім лікування, має і сама психологічна реабілітація.
Після закінчення ранньої реабілітації направляємо на медико-психологічну реабілітацію. Також наші заклади, які були перепрофільовані після надання е, санаторно-курортного лікування, е, це був е, до війни, це їхній був основний напрямок діяльності. Але враховуючи попередні бойові дії, там чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий роки, в міністерстві були започатковані проекти. Вони зараз за вказівкою Дениса Анатолійовича будуть закінчені, завершені в цьому році. Два заклади майже готові, окрім проведення медико-психологічної реабілітації, створення спеціалізованих відділів, можливо, залів для проведення групових занять з відновлення рухів для проведення фізичної реабілітації.